Знаєте, чому негідники грабують Україну? Все ж дуже просто. Бо Україна, і ми з вами це дозволяємо. Я думаю, що зараз багато тих, хто вважає, що вони можуть винести з України під час війни сотні мільйонів доларів, користуються цим шансом для них і вважають, що вони спокійно будуть жити десь в Арабських Еміратах, наприклад, або на півдні Франції, або в американській Каліфорнії, або де-інде. Ходити в панамах і в шортах і вести життя звичайних мільйонерів. Вони мають усвідомити, що так не буде. І це вже питання до спецслужб, які мають їм повідомити і дати знак, що їх знайдуть скрізь, навіть в Австралії. Якщо вони думають, що тут держава схлопнеться і все спише війна, нормально вони не будуть жити ніде. Їх треба буде дістати. І вони мають відповісти за пограбування країни під час війни, коли люди скидалися на дрони. Так має бути. Амінь.